Я повністю згоден з законністю того, що його відсторонили. Якщо повністю по закону апеляційний суд він програв, а то означає головне, що ми йдемо в правильному напрямку, коли неважливо, яку посаду людина очолює, якщо його по закону відсторонили від права бути міським головою, то все. Його водій хотів взяти на себе вину виїзду. Ну, це дуже смішно, начебто в 90-ті повертаємось, коли хтось хоче забрати провину на себе.
Я думаю, все добре буде. Що тут сказати? Не знаю, я не дуже слідкую за політикою, так останній час намагаюся не дуже читати, бо і так проблем вистачає.
Лише через час буде зрозуміло, що трапилося, що буде далі. А зараз сказати, що буде добре чи погано, на жаль.
Ми його підтримували під час виборів. І як це? За мене вирішили, що він не буде мером? А хтось приїде, дядя, і буде виконувати обов'язки? Я не згодна. Я не згодна.
Робила добре. Я не бачу просто, напевне, поки що заміни, адекватної заміни. І зараз, напевне, що це слушний час, щоб змінювати мера. Хай би краще лишався поки що, а там вже після перемоги вирішили.
Це необосноване рішення і не може бути так у прифронтовому місті, яке пережило такі тяжкі періоди. Коли були у нас і обстріли, і, ну, я не знаю, потрібно спитати, може, в громади міста, як на це дивиться. Зараз треба консультації.
Якась, на мою думку, інформаційна кампанія проти нього вже триває більше року, мені здається. Але ж він себе непогано показував, ну, останнім часом, і всі знають, що він тут був. І, мені здається, відповідально ставився до своїх обов'язків.
Така війна йде і все, і зачем в таке время міняти нам мера?
Це вибір чернігівців, і потрібно його поважати. Ми живемо в Україні, хоч у нас зараз війна, але потрібно людей все-таки поважати і ставити людину, громадянина України на перше місце.